Хочу сьогодні сказати, але мовчу. Я хочу, щоб тобі вдалося почути, як я кричу. Ти ж є моя, ти ж є моя остання любов. Ти зброя моя, параноя, мій таємний схов. І скільки б в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю. А, але сьогодні нас не двоє, я рок-н-ролю, рок-н-ролю. Yeah. Як багато хотів я тобі написати, та не напишу. Мовчки, але своїми почуттями я воскрешу. Бо ти ж є моя, ти ж є моя остання любов. Ти зброя моя, параноя, мій таємний схов. І скільки б в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю. А, але сьогодні нас не двоє, я рок-н-ролю, рок-н-ролю. Мені байдужа відстань, що було й буде після, неважливо мені, тільки поруч і ти, за німою стіною, заховатись з тобою і вдавати ніби так у нас і було завжди. Yeah. Ми часто зайняті думками про кар'єру і багатство, потім плачемо ночами, нарікаючи на рабство. Шукаємо те море, де впаде наша ріка, забуваючи з роками, звідки витекла вона, скільки випито до дна, скільки ще вип'ю, кохана, ти не першою була, але ти точно остання. Та сьогодні у мене свято, тому я собі позволю двісті Деніел Солід, я сьогодні рок-н-ролю. І скільки б в нас не було болю, ми маємо на двох одну долю. А, але сьогодні нас не двоє, я рок-н-ролю, рок-н-ролю. Дякую. Дякую.
Знаєте, я, в нас є така можливість, яка, напевно, ну, ви б, ви би хотіли так само, як ми, але наразі у вас такої можливості нема, послухати вже весь альбом. І е, склалося таке враження, що дуже багато любовних тем. Вроді період був не екстра любовний, а, а, а знаєте, пісні якісь такі пішли. Зараз буде презентація е, нової пісні. І е, що я вам можу сказати? Можу вам сказати, що е, приймайте, просто по максимуму приймайте те, що є і дає вам життя, і прислуховуватися до свого внутрішнього голосу. Не до того, що вам десь там хтось збоку кричить, підказує, говорить вам, як вам правильно вирішити. Відчуваєте, що то воно ваше і воно має бути завжди біля вас, приймайте. Не відчуваєте, забувайте все. Я пам'ятаю день, коли зустрів тебе, коли забув про всіх, коли забув усе. Я пам'ятаю, як для тебе я палив мости. Бачу я, бачить Бог, та не бачиш ти. Я пам'ятаю, як долав я усі відстані, я краще, ніж Земфіра, пам'ятаю твої тріщинки. Я пам'ятаю, як твоє тіло стогне. Та від сьогодні давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. Немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. Немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все, давай забудемо все. Я пам'ятаю кожне слово і пісню, я пам'ятаю кожну рану і вистріл, я пам'ятаю усі сльози і крики, я пам'ятаю, але не звикну. Було замало те, що я назвав коханням, бо моє зізнання для тебе не останнє. Та давай не будемо даремно лити сльози, з мене досить. Давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. Немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. Немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все. Дай мені забути тебе, дай мені забути. Я не хочу бачити це, я не хочу це чути. Та, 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 це більше не моя війна. Моя любов війною була. Я ніколи не забуду все. Та надіюсь, ти забула.
Давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. О, немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все, давай забудемо, що ми колись були разом. Давай прокинемося, ніби це був сон. О, немає болю, немає совісті, кінець повісті. Давай забудемо все. Hell yeah! Ей, ей. Забудемо все, будемо все, забудемо все, будемо все, забудемо все.